Друзі, вітаю! Знову пішли різного роду чутки про чергове вже, я не знаю, мабуть, десяте чи двадцяте вже вторгнення з Білорусі, яке вже має відбутися в ніч, нібито з двадцять п'ятого на двадцять шосте грудня. Знову ж таки, вторгнення одразу по трьох напрямках: Сарни, Ковель, Чернігівщина, Київщина. І, коротше, люди вірять в це, на жаль. На жаль, люди в це вірять, і знову ж таки доводиться говорити взагалі реальну ситуацію. А реальна ситуація в тому, що досі не розгорнуті сили ворога у Білорусі для вторгнення. І там не більше дванадцяти тисяч загалом знаходиться е, вояків, які, в принципі, не здатні по трьох напрямках е, створити загрозу нашим силам оборони. Ще раз нагадаю, що е, з весни кордон мінувався системно, обрізалася логістика, сили оборони посилені, друзі. На кордонах з Білоруссю всюди посилені сили оборони, і кількісно, і якісно, і по техніці. І всі дуже давно готові і чекають. А от ворог, в порівнянні з нашими силами оборони, які сконцентровані на кордоні, на Волині, на Рівненщині, на Чернігівщині, на Київщині, на Житомирщині, ворог і близько не має таких сил. Єдине, що ворог там має, це, звісно ж, умовно кажучи, С триста, з яких можна обстрілювати нашу територію. Не тільки, умовно кажучи, там є комплекси «Іскандер», балістика там і так далі. Але це не дає їм жодних шансів при вторгненні просунутися вглиб нашого, нашої території. Тому, друзі, будь ласка, закінчуйте слухати різного роду е, пропагандистів, які, знову ж таки, вам називають дати, а, і, і людей, які пишуть, що нам військові сказали, які там стоять. Покажіть спочатку цих військових, які це сказали. Ті військові, які там стоять, вони знають наші можливості, в першу чергу. Повірте вже на слово. Закінчуйте панікувати, друзі. В грудні загрози вторгнення з Білорусі немає і не буде. Слава Україні! Переможемо всіх!